Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми розкажемо, як олександрійці здали мультипредметний тест. В музеї презентували черговий випуск музейного вісника. Вже відомі результати основної сесії національного мультипредметного тесту. двадцять випускників нашого міста мають двісті балів хоча б з одного предмету, який входив до переліку тестування. А один із учнів літу склав кожен з трьох предметів на максимум балів. Як загалом пройшло тестування в Олександрії, прокоментував начальник управління освіти міської ради.
Сьогодні у двох навчальних закладах Олександрії відбувається додаткова сесія національного мультипредметного тесту, який випускники складають замість зовнішнього незалежного оцінювання. На нього зареєструвалось близько дев'яноста одинадцятикласників. Це ті, хто з поважних причин не зміг бути на основній, але вже відомі її результати, і по Олександрії вони гарні, розповідає Олександр Авраменко.
Впорались абсолютно по-різному, але дійсно результати в порівнянні з минулими роками доволі непогані. У нас є двадцять дітей, які написали з того чи іншої частини мультипредметного тесту на двісті балів, що є доволі високим результатом. Так, ми маємо учня Пірогова Павла, учня ліцею інформаційних технологій, який написав три предмети, фактично на двісті балів, з чим ми його дійсно і вітаємо.
Порівняно з минулим роком кількість двохсотбальних результатів більша, але легшим питання мультипредметного тесту не були.
Тому що ми розуміємо, що випускники нинішніх одинадцятих класів – це ті діти, які два роки були на карантині через коронавірус, півроку на карантині, то школа була зачинена на онлайн навчання через війну. Тому я не думаю, що цей тест був доволі важкий, але, але все ж таки підготовка була необхідною для результативної здачі цього тестування.
Олександр Авраменко зазначив, що основна сесія тестування загалом пройшла без надзвичайних ситуацій.
Тривоги не переривали. Ну, були, здається, пару днів, де були змушені призупинити на період повітряної тривоги це тестування. Взагалі у нас було п'ять днів, коли ми проводили в наших закладах, в двох закладах освіти Олександрійщини. Ну, тобто пройшло без якихось значних проблем.
Нагадаємо, що національний мультипредметний тест проходив у три етапи. Основна сесія завершилась десятого серпня, додаткова триватиме до двадцятого числа. Спеціальна сесія відбуватиметься з дванадцятого по шістнадцяте вересня.
В Олександрійському музейному центрі презентували другий випуск журналу «Музейний вісник Центральної України», який розрахований на співробітників музейних закладів, істориків, краєзнавців та дослідників різних аспектів минулого рідного краю. Він тематичний, присвячений українському повстанському руху тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Докладніше у сюжеті з презентації.
Другий випуск журналу «Музейний вісник Центральної України» презентували в Олександрійському музейному центрі. Він тематичний, наукові дослідження присвячені українському повстанському руху тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Має випуск три розділи.
Перший розділ – це історико-краєзнавчі студії. Тут представлені історичні розвідки, тобто наукові статті авторів з нашого краю. Другий розділ присвячений фондовій колекції. В даному випадку тут представлені архівні матеріали з Державного архіву Кіровоградської області, які розкривають безпосередньо цю тему. І в третьому розділі представлені рекомендації музейним співробітникам, як правильно в нинішніх історичних реаліях організувати експозицію, присвячену подіям сторічної давнини.
Збірник готувався вже під час повномасштабного вторгнення і, попри сигнали тривоги, робота над ним не припинялась. Перша презентація пройшла в обласній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського.
Коли писалися матеріали, то вони писалися вже в умовах військової агресії, доводилося часто знаходитися в укритті і працювати з історичними документами. Крім того, вдалося налагодити зв'язок з людьми, про родичів яких йдеться в другому випуску. Вони живуть у Франції та в Сполучених Штатах. Вони зберегли свою тяглість до України і, хоч і виросли далеко за її межами, для них доля батьківщини, вона залишається на першому плані. І вони радо відгукнулися на те, щоб допомогти в зборі інформації, і надали дуже цікаві свідчення про того ж Василя Недайкашу, Фотія Мелешка. Саме про цих постатей йдеться в другому випуску.
Роботи над наступним, третім випуском вже розпочались. Попередньо він також буде тематичний, присвячений подіям Голодомору.
Ми будемо робити акцент не на тому, як люди страждали, як люди гинули, а на тому, як люди боролися проти хлібозаготівелі, проти того режиму. Оскільки в архівах, як в нашому державному обласному архіві, так і в інших архівосховищах збереглося низка матеріалів, які засвідчують, що люди не помирали мовчки, а чинили опір злочинній більшовицькій владі.
Ознайомитися з історичними фактами про лідерів повстанського руху на Кіровоградщині можна з електронної версії журналу. Її оприлюднять на сайті обласної наукової бібліотеки.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!